Ваш дохід від двадцяти до ста тисяч гривень на місяць. Ви вже навчились відкладати, але хочете зрозуміти, як власне інвестувати, як зберегти ваші гроші від інфляції, як їх примножити, як не втратити і не залізти в якісь піраміди. Виглядає так, що наш курс інвестицій для початківців саме для вас. Ми маємо вже сотні задоволених студентів. Я вам даю програму і відгуки цих студентів в описі до цього відео. Сам курс триває близько місяця, це сім живих вебінарів, плюс практична навчальна вправа, плюс домашка, плюс підтримка в чаті. І ми запустили цей курс саме для українців, тобто ми показуємо і можливості в Україні, і податкові знижки, і страхування. Ну і головне, звичайно, блок іноземний фондовий ринок, де ви можете відкладати хоч сто доларів на місяць. Звісно, ви порахуєте в рамках курсу, скільки саме вам потрібно інвестувати під розумні відсотки. Запрошую.